Мабуть, у кожного в житті настають такі моменти, коли хочеться чогось нового, чогось більшого, чогось кращого, якоїсь обновки, яка зробить життя приємнішим. І чому б цією обновкою не стати монітору? Особливо, якщо цей монітор – це Odyssey OLED G шість від Samsung. Але про все по черзі. Поїхали. Це партнерське відео, і я хотів би подякувати Samsung, по-перше, за підтримку, а по-друге, за можливість погратись з такою класною іграшкою. Так, звісно ж, перші п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років дитинства у чоловіків, їм все ще потрібні іграшки. Вони просто стають більшими та красивішими, і це якраз той випадок. Дизайн, мабуть, слово, яке його найбільш точно описує, це футуристичний. Так, ти відчуваєш себе не просто перед чимось, що показує тобі якесь зображення. Ні, це щось зі Star Trek чи Interstellar, коротше, з якогось sci-fi. Тоненькі рамки, крутезна ніжка, тоненький корпус у три цілих дев'ять десятих міліметра, що стає трохи товстішим ближче до центра. І все це у темно-срібному кольорі. Плюс ще й кільцева ар джі бі підсвітка Core Lightning Plus позаду. Виглядає дійсно крутезно. Все це можна крутити, вертіти, як вам заманеться. Є поворот на підставці, регулювання по висоті та по нахилу, плюс ще й портретний режим. Ну а якщо місця на столі у вас немає, то ви завжди можете повісити монік на стіну, є кріплення сто на сто. Ніжка зроблена платформою, що заощаджує вам місце на столі, і монік стоїть на ній доволі впевнено. Наприклад, кіт його навряд зможе перекинути. Серед портів у вас роз'єм для роботи хаба, сам хаб на два ю ес бі, міні-джек, два ейч ді ем ай версії два один та DisplayPort один і чотири. Ну і роз'єм для живлення. Діагональ двадцять сім дюймів з класичним співвідношенням сторін шістнадцять до дев'яти. Як на мене, це зараз оптимальний розмір для моніка. двадцять чотири – це ок, все, що менше, це вже щось занадто мале. тридцять два – це ще ок, а все, що більше, вже телевізор. Тому я й кажу, що це оптимально якраз посередині. Роздільна здатність к'ю ейч ді, тобто дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок. Тут хтось, мабуть, спитає, а чому ж не чотири ка? Відповідь проста. Це все ж таки ігровий монітор. А щоб грати у чотири ка якісь трипл ей тайтли на ультрах, потрібні топові залізяки, які коштують, м'яко кажучи, багато. Ну а к'ю ейч ді на ультрах потягне і не топове залізо. Ще на те, що він саме ігровий, доволі прозоро натякає і частота оновлення триста шістдесят герц, і відгук у три десятих мілісекунди. Якщо це не ознаки топового ігрового моніка, то я не знаю, що ще може ними стати. Головне в екрані те, що він OLED. Це говорить само за себе. Це живі, яскраві кольори, мільярд цих кольорів та їх відтінків. Це дев'яносто дев'ять відсотків покриття палітри ді сі ай. Це величезна контрастність мільйон до одного. Це будь-які кути огляду. Це глибокі відтінки чорного, що роблять якісь нічні сцени не просто найвідомішою картиною Малевича, а реально нічними сценами. Картинка захоплює, буквально гіпнотизує. Ти занурюєшся в гру, якою б вона не була, і цей ефект його важко описати. Його треба відчути. Зображення плавне та чітке, Запаси яскравості у двісті п'ятдесят ніт вистачає, а проти відблисків є покриття OLED Glare Free. Відблисків прям абсолютний мінімум. Ще варто відмітити підтримку V R R та A M D FreeSync Premium Pro. Насправді, у той момент, коли я сказав, що це OLED, хтось почав нервувати, бо є ж вигоряння. Ну, по-перше, сучасні OLED вже давно не такі, як були в якісь стародавні часи, тобто декілька років тому. Ну, а по-друге, бренд сам прикрутив якісь фічі, щоб цьому вигорянню запобігти. Це і новітня система охолодження Safeguard Plus з пульсаційною тепловою трубкою замість графітового листа, це і адаптивна термомодуляція найбільш яскравих частин зображення, це і розпізнавання логотипів та панелі задач, плюс ще й затемнення екрану після десяти хвилин бездіяльності. Ще варто відмітити Super Arena Gaming U X, менюшку для керування. По-перше, вона красива. Ну, серйозно, вона виглядає доволі стильно. По-друге, вона інтуїтивно зрозуміла, ти не шукаєш по півгодини якісь очевидно потрібні речі. Все зручно. Цінник Odyssey OLED G шість наразі становить тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І за ці гроші ви отримаєте монітор на роки. Скажімо так, він future-proof. Дизайн у нього вже з майбутнього. Картинка якісна, приємна, класна. І тут можна продовжувати потік компліментів майже нескінченно. І щось я на горизонті не бачу нічого революційного в аспекті нових матриць з кращою картинкою. Як ігровий монік, він теж буде тримати планку доволі довго через швидкість відгуку та частоту оновлення. Так, вже існують монітори по п'ятсот з чимось там герц, проте ніхто так і не пояснив, нащо? Тому що ми можемо, ось чому. А тут все практичне, корисне і реально працююче, а не просто красиві циферки для маркетингу. Коротше, Odyssey OLED G шість від Samsung – це правильний, добрий вибір, якщо вам потрібен ігровий монітор. І на цьому, мабуть, у мене все. Не забувайте підписуватись на канал, дивитись інші відео, а ще обов'язково задонатити на зе ес у за посиланням під цим відео. Побачимось!